Всіх вітаю. Ми, як завжди, з Тарасом знімаємо огляди на їжу. Неділю десь приблизно відкрився новий магазин SPAR, де, я так розумію, сітєвуха. Сітєвуха?
Це 100%. Я коли жив в Берегово, то дуже любив ходити в цей магазин.
А, у них є, да, теж таке? Замовили саму стандартну піцу 4 сири, да?
Так.
Непогано.
100 гривень коштувало, да? 120.
Піца 120, ну ми скидочну карточку вже зробили. Потримай, Тарас. Щоб я ціну вже точно сказав людям. Ну, піца бомба на вигляд. Написано, що піца 119 гривень і вийшла знижка 29 гривень.
Купляєте карточку, там друзі якась, коротше, їхня карточка.
Да. І давайте я отак покажу, щоб в кадрі було видно. Ну, невеличка така. Смачна. Я взагалі люблю піцу з сиром.
Угу.
Це бомба.
Ну клас, піца недорога.
Тісто дуже тоненьке таке, відносно. Бортик не відчувається, він не твердий. Звісно, в ньому немає такого, як ото ми пробували в Мона, що там було в бортику.
Сирний бортик.
Сирний бортик. Він там доповнювався, тому що бортик там насправді великий, він такий твердий, а тут його не відчувається, цього бортика. Це як єдине тісто. Тобто не відчувається самого бортика. Ну і на п'ятірку, я думаю, по смаку.
Ну, ж ти п'ятірку ставиш, то значить ти ж.
Бо я голодний.
Я, до речі, теж сьогодні не їв.
<laughs> А, ти не їв?
Думав поїсти, а потім думаю, то ж ми їдемо зараз їсти, то думаю, не буду вже.
Ну так. Да. Ну, ми не тільки піцу будемо дегустацію робити, ми ще солодке там візьмемо. Єдиний мінус для мене цієї піци — це те, що вона на вигляд маленька. Ну, для мене це маленька.
Стандарт скільки там грам? 390, 400 грам скільки?
Ну, да, ні, я просто звик, щоб така піца велика була, але вони зазвичай йдуть дорожче йдуть. Ой, ти ж оценку не сказав.
Моя оцінка 4.
Ти там казав, да?
Я не знаю.
Я оставлю чорним кадром.
Добре.
<laughs> Моя оцінка 4. За що 4? За вид, за смак.
За те, що вона дешево, в принципі, смачно. Трошки багато тіста для мене.
Да?
Да, я відчув зараз.
Мені нормально.
Прийшли запити піцу, яку їли.
Да, ми, коротше, прийшли замовити солодке. Тарас взяв собі каву, я взяв собі солодкий напій.
Скільки все вийшло?
Вийшло все зі знижкою на 116 гривень. Це кава, ось цей напій, швепс. Потім, що це в нас? Мафін. Мафін ось цей гарнюнький. О, торт. І це в нас що?
Еклер.
Еклер. Еклери, да. Ну, вони там в загальному вийшли, насправді написано 120 гривень, плюс знижка там, ну і по виходу 116 написали, без плати.
Із з творогом.
Творожний, да?
Угу. Бо я еклери не люблю, через те я собі відрізав чуть-чуть.
А, да?
Ні, нормально все. Я думав, що це буде з кремом, типу. Я не дуже люблю, коли він дуже солодкий. Але це прикольно.
Да.
Такі еклери з творогом мені більш подобаються.
Ну, в такому форматі, да? А не оті, що кремові.
Ну, я перший раз їм з творогом еклер.
Ну, що можна сказати? Він стандартний.
Стандартний це з кремом.
Стандартний, ні, маю на увазі стандартний по оформленню, але не стандартний по внутрішній частині.
Угу.
Ну, тобто наповнення, якщо точніше. Візуально він стандартний. Але наповнення здивувало. Я теж думав, що буде оцей білий крем. Ну, вершковий, чи як вони називають його, збитий.
Угу.
Робимо торт. Тортиків тут великий вибір. Який ти хочеш, ну сьогодні ми прийшли там, по-моєму, 5 чи 6 видів. Смачний.
Да, сочний такий.
Торт бомба.
Типа мокренький такий сочний.
Да. Я подивлюсь, скільки нам кусочок цього торта обійшовся. На 26 гривень.
Тає.
Недорого, я би сказав.
Слухай, по вигляду я думав, що буде несмачний торт.
Думав?
<laughs> Да, я не знаю.
Чому? А, ти думаєш, що
Думаю, якось таке дуже просто виглядає, типу.
ніжний такий, як наче його недавно зробили. Бомба.
Да, мене <clears throat> еклер здивував, тепер торт ще більше здивував.
Да?
Короче, в нас не стоїть ціль позитивно розрекламувати Spar, бо ми ж тут за свої гроші Олексій купує все.
А, можна. Да. Але цікаво було.
Але так виходить, що все поки що добре йде.
Ні, ну ми ж говоримо реальні відчуття. Ну, типу, задоволення отримаємо чи ні. Але слухай, цей теж ніжний такий.
Угу.
Я думаю, ми будемо їсти так пробувати. Я тобі її одразу кидаю. Ой, упав. Ну нічого. Бери серветку. Оце в нас мафін. Пряжене молоко. Ціна його, щось я не зрозумів, чи 16 гривень, чи 18.
Та десь так.
Ні-ні-ні, ні, він 14. Він, типу, він дешевий там, 14 гривень.
Ну, я це не розумію. Мафіна це для мене це типу корзинка, корзинка пирог. Ну, ви знаєш, такі кремові корзинки.
Ага.
І просто корзинка з пирог. Кремова начинка прикольна, але оця, я не знаю.
Мені здається, що він має бути м'якший. Після торта <laughs> такого сочного, м'якесенького.
Мені теж здається, що він должен був якийсь м'якше.
Пів піци, пів мафіна, пів торта.
Все по пів, да? В загальному оцінка. По всьому.
Піца 100. Сколько ми з тобою на 200 гривень наїлися.
Да. На 200 гривень двоє людей може. Ну, якщо ти з дівчиною прийшов, піцу солону з'їв, плюс солодке щось з'їли, все по чуть-чуть, випили каву, ну, тут ціна по факту, що кава. Ну, ви на 200 гривень наїлися. Ну, це супер.
Ну, супер.
Це не, ну, ціни насправді досить дешеві. Я би не сказав би, що це дорого, тому що плюс ще знижки оці всі.
Ну, ми не знаємо там. Ми не говоримо зараз про продукти, бо ми ж продукти не купували там якісь, типу, макарони і так далі.
Да.
Ми говоримо чисто за це якесь зайти по.
Фастфуд, більше фастфуд. Він же ж таки должен бути дешевим, недорогий.
Так. Ну і тут є от в цьому магазині, де поїсти класно.
Да. Да, барна стойка, я зараз її покажу. Гори тут було б супер.